Це мій повсякденний стиль одягу. Мені так подобається. Я просто почуваюсь собою. Це я. Мені нема чого приховувати. Я так хочу, і я це роблю. До мене часто підходять хлопці на вулиці, питають, чи я сплю за гроші. Кажуть: привіт, за скільки? Скільки береш? Але там за поглядом все розуміли, тому швидко йшли.
І що саме розуміли?
Ну, що не беру, так. Я все життя соромилася себе. Я все життя була взагалі дуже сильно замкнена. Я темна, і вигляд у мене не як у всіх. І зуби в мене ще були криві. Мене називали циганкою, хоча я розумію, що я не циганка. Тож чого тут ображатися, але тоді мене це дуже сильно зачіпало. У мене тато пакистанець, мама українка, я наполовину пакистанка. І в тверку я вперше відчула, що я можу бути вільною. І що я можу бути сексуальною. І що я можу бути розкутою. Зараз я щиро вдячна батькам за свою зовнішність. Усі хочуть собі таку шкіру, як у мене. Ось. І волосся теж усі таке хочуть. Губи у мене великі і очі гарні. Я чемпіонка України з тверку. Я презентувала Україну на чемпіонаті світу з тверку. І цього року я їду як педагог на чемпіонат світу з тверку. У нас в Україні мало хто сприймає тверк, мало хто його вважає танцем. Загалом так, вважають, наче дівчина приваблює хлопців. А насправді це вже більш професійний рівень. Я щойно побачила, одразу подумала, треба йти. Це поштовх був. У нас нині мало хто виходить із тверком, бо бояться з ним виходити, тому що одразу дуже великий хейт. Його не почнуть сприймати, поки ми його не почнемо показувати. Ось тому я та людина, котра хоче тверк показати. Я руйнуватиму всі стереотипи.
Я ще маю багато чого чим здивувати. Я зможу.